Вітаю! Сьогодні ми говоримо про мікропотоки або про побудову додаткових джерел доходу для того, щоб прискорити побудову дитячого капіталу. Що ж це таке за мікропотоки? Це такі невеликі, стабільні або періодичні грошові потоки, які не потребують вашої стовідсоткової залученості і вашої енергії, і сто відсотків вашого часу, але дають десь десять, двадцять, тридцять відсотків додатково до вашого бюджету щомісяця. Тобто вас, ваш додатковий дохід. Вони можуть бути як активними, наприклад, вони потребують певного часу, певної вашої залученості, або пасивними, тобто ви їх один раз купили, або один раз налаштували і все, і гроші вам просто надходять на рахунок регулярно. І для чого це потрібно? У мене особисто ніколи не було одного джерела доходу, наприклад, одного місця роботи, однієї зарплати чи одного доходу. У мене завжди було купа різних проєктів, навіть от коли мені було двадцять років, я працювала в міжнародній суднобудівельній компанії. Окрім цього, я робила, наприклад, переклади фрілансером, окрім цього, я десь перекладачем, мене викликали на якісь зустрічі, ще я там робила різні послуги надавала, виконувала якісь проекти, тобто багато-багато всього, що потрошку-потрошку збиралося у вигляді, ну, такого нормального капіталу і якби достатньо вагомої зарплати в місяць. Да? Тобто це для того вам потрібно, для того, щоб збільшити обсяг щомісячних інвестицій в дитячий капітал. Тобто таким чином ви можете оці десять-тридцять відсотків додатково направляти на прискорення побудови капіталу. Також для того, щоб ви могли швидше створити фінансову подушку безпеки, наприклад, зібрати собі на такий випадок непередбачуваних витрат, і для того, щоб, знаєте, відчути цю енергію зростання, коли гроші працюють просто за рахунок ваших минулих дій і не від основної роботи. Тобто приємно, приємні надходження, скажімо так. І таким чином ми також можемо навчити наших дітей будувати не одне джерело доходу в їх житті, а декілька. Це, як, знаєте, уявіть собі стіл, який стоїть на одній ніжці, ваша основна робота. І якщо щось трапляється з цією ніжкою, ваш дохід пропадає. Але якщо у вас стіл на чотирьох ніжках, і одна ніжка там щось з нею сталося, у вас все одно стіл зберігає певну таку стабільність. Да, і ви можете тимчасово там вигризти, випливти на, за рахунок цих додаткових джерел доходів. Тобто це також урок для наших дітей, що вони, щоб вони не розраховували на одне джерело доходу в їх житті, а будували собі оці множинні джерела доходів або потоків, або їх ще такі струмочки називають, які будуть загалом створювати, ну, більший капітал і легше, і швидше. Да?
І давайте розберемося з прикладами того, що ж можна робити. Ви для себе оберете, що вам комфортно, які напрямки вам подобаються і що вам буде зробити набагато легше. Так? Тобто тут може бути якийсь фріланс. Так? Окрім у вас, наприклад, є ваша основна робота на підприємстві, і ви додатково ще берете якісь там короткострокові завдання. Наприклад, у вас є певні навички, наприклад, ви е, дизайнер, і ви працюєте в якійсь компанії, але що вам заважає такі ж послуги надавати іншим якимось компаніям або мікробізнесам. Та? Або ви журналісти, ви класно пишете, ви можете надавати послугу, послуги копірайтингу для інших, наприклад, компаній, або вести блоги, наприклад, для людей під запит, да? Або ви можете збирати для когось аналітику, або ви дуже добре знаєте англійську мову, ви там працюєте, наприклад, не вчителем, не репетитором, але ви паралельно можете там на вихідних або ввечері надавати послуги репетиторства і таким чином примножувати собі капітал, да? Тобто вам будуть надходити додаткові кошти. І якраз цей прибуток з цих напрямків, фріланс або цих проєктів, які можуть бути гнучкими, непостійними, це може бути тимчасова якась робота, можна автоматично переказувати на рахунок дитини для того, щоб пришвидшити побудову капіталу. Що ще можна робити? Можна, це я рекомендую зробити всім, як тільки ви про це дізнаєтеся, аудит непотрібних речей. Я думаю, що у кожного вдома є такі, знаєте, камора або десь вугол, де складені просто непотрібні речі, та, і які можна, ну, щось частину можна віддати на благодійність, а частину можна продати. Наприклад, якась техніка, яка вже роками лежить, ви нею не користуєтеся, її можна продати. От у мене був цікавий кейс, знайомий, у нього був якийсь непрацюючий, ну, або погано працюючий монітор, він думав його викинути, а потім такий, ну, давайте я попробую його продати на O L X. І ви знаєте, його купили. Людина, їй не потрібен був там якийсь шикарний монітор, потрібен був монітор для відеонагляду в гаражі. Ну, і людина купила цей монітор там за якісь гроші невеликі, але тим не менше людина цією річчю не користувалася. Так можна зробити аудит вашого одягу, якихось книг, дитячих іграшок, техніки і так далі. І тут ціль не лише отримати якийсь дохід з цього, а таке, знаєте, фінансове очищення простору, тобто дати простір для нового, для нової енергії. Ви можете навіть попросити це зробити ваших дітей, якщо вони підлітки. Вони можуть пофотографувати, зробити, наприклад, пости на O L X або на інших майданчиках і таким чином, ну, домовитися, що всі гроші, які вони від цього зароблять, наприклад, там, частинку вони беруть собі на якісь витрати, сімдесят відсотків ви, наприклад, цих грошей інвестуєте цій же дитині. Я думаю, що це класний варіант поговорити. Ви при цьому Звільните собі руки, не будете витрачати свій час, а дитина буде мотивованою це зробити. І це гарний варіант. Очистити простір і ще щось додатково заробити. Наступний варіант – це може бути якийсь міні-бізнес. Да? Ви можете також до цього залучати ваших дітей, наприклад, можете робити якусь домашню випічку на вихідних, продавати якісь капкейки чи під дні народження, наприклад, якщо вам це подобається. І ви отримуєте від цього задоволення, можна з цього зробити міні-бізнес. Або ви можете запропонувати дитині вирощувати мікрозелень, наприклад, і продавати своїм друзям, знайомим, родичам, в школі, наприклад. Можна зробити якийсь невеликий сервіс. Наприклад, ваша дитина гарно розбирається в велосипедах і може там легкі ремонти робити. Теж можете залучити дитину. Або ви, наприклад, розумієтеся на комп'ютерах і можете там встановлювати Windows. Ну, я зараз умовно, да? І ви можете періодично надавати такі послуги. Або якийсь онлайн-магазин, наприклад, щось купувати, перепродавати, і якщо це буде займати не весь ваш, ваш час, а можливо, це буде один із варіантів, як можна піти з найму і перейти в, в підприємництво, може, це буде якраз стартом вашої поточної і майбутньої е, підприємницької діяльності. Да? Тобто ви можете робити або самостійно якісь такі речі додаткові, або ви можете залучати дітей до цього. У мене, наприклад, є знайома, яка робить шикарні букети з, Боже, зефіру. Тобто вона робить прям неймовірні, воно дуже класно виглядає. Ну, тобто це може бути одна, як одна з ідей, що можна робити в позаробочий час, та, наприклад, на вихідних, і цим додатково заробляти кошти. Можуть бути величезна кількість різних партнерських програм або реферальних програм. Ми всі знаємо, наприклад, кешбек від Монобанку, і за таким принципом працює багато сервісів, освітні продукти можуть також мати реферальні програми. Якщо ви вже їми користуєтеся, ви будете їх радити своїм друзям, знайомим, то теж можете отримувати певний кешбек, ну, приємний дохід від е, рекомендацій своїх. Тобто це абсолютно пасивний дохід, без якихось додаткових витрат часу і енергії, але теж це може приносити досить непогані гроші. Е, що ще може бути? Може бути продаж і монетизація ваших знань. Ви можете створювати коротенькі онлайн-курси або проводити майстер-класи онлайн, офлайн. Ви можете створювати якісь навчальні посібники, якісь гайдбуки, якісь інструкції і свій досвід власний використовувати ось таким чином у вигляді монетизації, продажу якихось продуктів, які якби ви використовуєте для того, щоб передавати ваші знання. Це може бути фінанси, це може бути освітні якісь послуги, кулінарія, спортивні навички, тобто будь-що, що можна навчити інших людей цьому ж, що вмієте ви. Може бути оренда або суборенда активів. Наприклад, у вас є е, квартира, в якій ви жили і приїхали в більшу, а та квартира залишилась. У мене, наприклад, є знайома, яка не користується цим <laughs> напрямком. І я її вже декілька разів питала: слухай, кажу, у тебе стоїть квартира, в ній ніхто не живе. Е, чому ти її не здаєш? Вона каже, там лежать мої речі. Я кажу, ну, це що, проблема вивезти речі, якийсь в гараж скласти або навіть там е, якийсь невеличкий склад зняти для цих речей, їх там не так багато, а ця квартира приносила тобі там, ну, умовно, п'ятнадцять тисяч гривень або навіть більше на місяць пасивного доходу, що важливо. Але люди чомусь ем, роблять нелогічні дії. Або, наприклад, у вас є паркомісце в якомусь Ж К, яке ви можете здавати. Ви можете здавати техніку в оренду. От, наприклад, у мене нещодавно був кейс, коли моя знайома, фотограф, пише пост, що вона хоче купити собі новий об'єктив на фотоапарат. А у мене він лежить вже років сім, я цією технікою не користуюся. Я теж розумію, що я мала б це давним-давно продати, я це не зробила, але ми з нею домовилися, що якщо їй потрібно ці об'єктиви на зйомку, вона може взяти це у мене, бо ми живемо поряд, і не їздити, наприклад, в центр Києва, в сервіс оренди, брати це там. Тобто це один з варіантів, у вас є якась, якесь обладнання, не знаю, шуруповерт або там, не знаю, бензопила, або газонокосарка, яку ви можете просто здавати в оренду і отримувати від цього якісь кошти, якісь інструменти. Ви можете також надавати автомобіль в локальні сервіси таксі. Та? Тобто є компанії, які беруть в користування автомобілів, платять вам за це гроші. От, наприклад, у мене теж у однієї знайомої є три автомобілі, вони їздять на одному, два стоять. Так, чому не здати ці автомобілі, які вони, ну, чомусь не хочуть продавати, в оренду? Да? Так? Це так, також можна на цьому непогано заробляти. І таким чином ми собі годин не збільшуємо, а грошовий потік при, примножуємо. Так? Також мій улюблений спосіб – це інвестиційні мікропотоки, це коли ми купуємо певні активи, навіть на невеликі кошти, і ці активи приносять нам поточні, наприклад, дивіденди, да? Або ми купуємо землю, яку здаємо в оренду агрокомпаніям, і агрокомпанія нам оплачує оренду за цю землю, наприклад. Да? І навіть ці сто доларів, які ви вкладаєте, можуть мати класний результат у вигляді роботи складного відсотку для того, щоб додавати ці гроші до дитячого капіталу регулярно, наприклад. Та? Такий варіант теж є. І Варіантів насправді величезна кількість. Я люблю давати своїм клієнтам таке завдання: спробуйте знайти різні способи, які не стосуються вашої безпосередньої роботи, при додати десять відсотків до, до вашого місячного доходу. Наприклад, людина заробляє тисячу доларів в місяць. За місяць ваше завдання знайти джерела доходу, які будуть давати вам додатково сто доларів. Класне завдання, правда ж? І тоді, що ми цим завданням робимо? Ми розширюємо нашу коробочку. Тобто ми, ну, діємо за певною, певними алгоритмами. Дім, робота, дім, робота, та? Там іноді кіно. І очікуємо надходження коштів від одного джерела. А таким чином ми оцей нашу парадігму трохи розширюємо, світосприйняття ем, робимо ширшим, і людина починає бачити можливості, які їй надходять. Десь це кешбек, десь це реферальна е, якийсь сервіс, десь це продаж якихось своїх авторських прав, е, десь надання яких, якихось консультаційних послуг, десь якась оренда, десь продаж. І таким чином людина починає оцей е, поток <laughs> мікропотоків, вибачте за тавтологію, розширювати, та, і починає їй приходити ну, дійсно велика кількість додаткових грошей за рахунок цих мікропотоків. І так, як нам це інтегрувати? І далі я розкажу про свій досвід, скільки у мене цих, насправді не рахувала, цікаво буде порахувати, але у мене достатньо багато цих мікропотоків, які мені генерують щомісяця пасивний дохід, якого вже, в принципі, на сьогодні достатньо на наші поточні потреби сім'ї з п'яти людей. Та? Звичайно, що це не сталося одномоментно, це робилося поступово, але це цілком реально, і ці гроші можна, звичайно, направляти на побудову дитячого капіталу. І так, перше, що нам треба зробити, нам треба визначити скіль. Ціль. Скільки ви хочете додати до щомісячного внеску у фонд дитини. Наприклад, ті ж десять відсотків від вашого щомісячного доходу. Наприклад, я хочу знайти спосіб додавати щомісяця, наприклад, п'ятдесят-сто доларів для моєї дитини. Далі, Далі ви обираєте один-два мікропотоки з таким коротким горизонтом запуску, що легко зробити, що вам не потрібно рік готуватися, да? А що ви можете зробити прямо, ну, за місяць, наприклад. Ви далі створюєте рахунок окремий, наприклад, банку для дитини або конверт, гаманець такий, да, капітал дитини, і туди ж перераховуєте всі ці, весь цей додатковий дохід, який ви отримуєте, так, від цих мікро, мікроджерел. Далі ви автоматизуєте, тобто ці, ви ці кошти, які у вас назбиралися за місяць, ви їх направляєте на інвестиційний рахунок і купуєте певні активи для вашої дитини. Наприклад, І Ті Еф-фонд на найкращі п'ятсот компаній Америки. І Звичайно, бажано, щоб ви залучали до цього процесу вашу дитину і показували, що, от, наприклад, мама або батько або разом ми от придумали от таку додаткову діяльність, і наша ця діяльність там генерує нам сто доларів в місяць додаткового доходу, який ми перераховуємо тобі для того, щоб зібрати гроші, наприклад, на освіту тобі, або на квартиру тобі, або на твоє майбутнє. І дитина вже буде включатися і максимально вам в цьому процесі допомагати, або навіть генерувати додаткові ідеї, що можна зробити. Давайте висновки. Насправді великі, великі результати народжуються з маленьких потоків. І тут розкажу про свій досвід. Я завжди ну, мала багато цих потоків різних, щось працювало на автоматі, щось трохи мого часу вимагало. У мене, наприклад, зараз є вже багато джерел. Наприклад, є, є сфера, в якій я більше не працюю, але у мене там залишилось, залишилось пасивне джерело доходу. У мене багатий, ну, великий фотобанк. Тобто я розміщала свої фотографії, які я робила десять років тому на фотобанках. Shutterstock, якщо знаєте, що їх, їх є багато. Я їх там певний час дуже активно розміщувала, і їх зараз регулярно купують для різних там потреб. В журнали, в якісь там пости, для будь-яких потреб. І ці фотографії, які я вже більше не роблю, але вони досі генерують мені дохід. Це про продаж авторських прав. Далі у мене є, наприклад, такі ще джерела доходів. Я працюю в тревел-індустрії. Це компанія Incruises, наприклад, яка займається круїзним відпочинком. І там я заробляю на рекомендаціях. Тобто я рекомендую своїм друзям, знайомим або людям, з якими я спілкуюся, цю компанію, що можна подорожувати набагато вигідніше і можна дуже гарно економити на подорожах, і чим чарівний цей світ круїзних, круїзного відпочинку. І мені компанія оплачує якби певні суми кожного місяця на мої тревел-витрати. Це теж закриття певних своїх категорій витрат, і чому б це не робити отак через рекомендації. Також такі реферальні, у мене декілька таких реферальних програм, які працюють на рекомендації, тобто я комусь щось рекомендую і маю від цього кешбек, скажімо так, або там щомісячну оплату. Також є, наприклад, кавовий автомат, який я купила, і ми його поставили в інституті науковому в Києві, і він абсолютно пасивно працює, тобто є управляюча компанія, яка його обслуговує, заправляє, додає туди витратні матеріали, і я з цього напрямку теж отримую стільки грошей, скільки б я отримувала від здачі квартири в оренду. Тобто це з невеликими затратами інструмент, який генерує абсолютно пасивний, пасивний дохід.
Є у мене ще нерухомість, яку я здаю в оренду, це теж пасивний дохід. Я розумію, що там чек стартовий дуже високий, але тим не менш це абсолютно пасивна історія. Є земля, яку я здаю в оренду, тобто я її активно купую. Сільськогосподарська земля, яку я купую в Україні, вона вже в оренді агрокомпанії, і ці агрокомпанії раз в рік оплачують оренду, що теж абсолютно пасивна історія, більше нічого для цього не роблю. Ем, є напівпасивні історії, це, наприклад, вирощування базиліку, це як мікрогрін, тільки базилік, його у нас викуповує оптовик, тобто компанія, яка перероблює базилік на створення соусу песто, там потрібно певне залучення, воно не постійно, тобто іноді треба ем, перевірити там показники, долити води, звичайно, що посіяти, обрізати це там пару днів потрібно, але в цілому це не повна залученість, ем, ну, повноцінна. Да? Є також у мене напрямок страхування життя, там, де теж працює як рекомендація, тобто я проводжу зустріч, наприклад, рекомендую людині цю послугу, цей поліс, пояснюю, як це працює, і мені оплачує мою зарплату компанія, яка ці поліси продає. Я знаю точно, що я роблю добру справу, що людина буде фінансово захищена. З іншої сторони, компанія свої бюджети, які б могла направити, наприклад, на рекламу на телебаченні або на бікбордах, вона перенаправляє в те, що оплачує комісію людині, яка це робить, ну, за своїм власним бажанням. Звичайно, це не гарантує, тобто, якщо ти місяць нічого не робиш, то нічого не заробляєш, але якщо у тебе є така можливість, і ти це, цьому приділяєш час, ти можеш створити собі паралельно ще одну там, якби, зарплату. І це досить непогані суми кожного місяця. І також е, ця історія працює у вигляді створення команди, і коли вже твоя команда працює, ти також можеш заробляти абсолютно пасивно. Тобто варіантів є безліч. Тут питання, чи ви їх бачите, чи ви їх відкидаєте, кажете, що це не цікаво, це неправда, це не працює і так далі, чи ви занурюєтеся і починаєте розбиратися, і, можливо, це ваш варіант, який вам підійде для того, щоб побудувати собі отаких мікропотоків багато, не знаю, у мене їх штук вже п'ятнадцять-двадцять, напевно, може більше, які деякі абсолютно не вимагають моєї залученості, деякі вимагають певної залученості, але тим не менше це винагороджує тим, що ти е, паралельно будуєш собі ще, од... ще багато джерел доходів. Да? І ці джерела такі струмочками зливаються в одну <laughs> велику річку, в озеро, де ти можеш ці гроші використовувати для подальшої реінвестиції, наприклад, дитячий капітал або в пенсійний капітал. І таким чином ти розумно диверсифікуєш свою енергію, тобто не можеш працювати двадцять чотири на сім, правда ж? Тобто тобі треба, окрім своєї основної діяльності, мати ще декілька джерел доходів, англійською вони називаються side hustle, тобто ем, Такий додатковий е, поруч, який знаходиться джерело доходів, і їм абсолютно вигідно користуватися для того, щоб прискорити процес побудови дитячого капіталу. Чого я вам раджу? Бачити можливості, коли ви будете концентруватися на пошуку, ви точно будете їх бачити і використовувати. І бажаю вам скоріше зібрати дитячий капітал, який ви зможете передати вашій дитині.